Привіт всім! Сьогодні чергова у нас п'ятниця. Ми знімаємо ціни на автомобілі на паркувальному майданчику, де продаються автомобілі. Будемо показувати ціни на всі автомобілі, які ми будемо бачити. Пишіть коментар під даним відео, натисніть вподобайку, підпишіться на канал, хто, не, хто ще не підписаний. Всім приємного перегляду. Так, знімаємо Nissan Qashqai, продається Nissan Qashqai. Версія Bose на автоматі, повний привід, десятий рік, два і нуль дизель, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, дванадцять сімсот п'ятдесят. Nissan Qashqai. Шкода Octavia Superb. сімнадцятий рік, дизель один і шість, двісті вісімнадцять пробігу, шістнадцять чотириста п'ятдесят. Passat бі вісім, зараз тако весь цей ряд туди познімаємо вам. бі вісім Passat. R-Line. шістнадцятий рік, вісімнадцять чотириста п'ятдесят. Дизель автомат, двісті двадцять два пробігу. Ось такий бі вісім. Так, друзі, дешевший бі сім. бі сім Passat. Дивимося, що він коштує. одинадцятий рік, одинадцять дев'ятсот. двісті сорок один пробігу. Так, ще дешевший меганчик другий, ой, третій. Третій меганчик до, до рестайлу, дев'ятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, шість вісімсот. Honda. Продається кросовер Honda. А ви напишіть в коментарях, яка там модель. Десятий рік, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті шістдесят дев'ять пробігу. Йдемо, подивимося, що це за модель. У нас модель Honda немає. От так виглядає задній вигляд має Honda. Так, Octavia. Octavia на легкосплавних дисках з навігацією.
А сьома, п'ятнадцятий рік. Механіка, двісті вісімдесят п'ять пробігу, дванадцять п'ятсот п'ятдесят. Світлий салон. От така А сім Шкода Октавія продається. Так, тут автомобіль вже продали. А цей продається Б вісім. дев'ятнадцятий рік, Passat Highline. сто шістдесят пробігу, двадцять один п'ятсот. двадцять один п'ятсот, є контакти, він код. Продавець може надати, перевірити на дилерському сервісі Volkswagen. Так, ще один Volkswagen Tiguanчик. Volkswagen Tiguan в білому кольорі. Так, чотирнадцятий рік без підкрас, пробіг п'ятнадцять п'ятсот, сто шістдесят вісім тисяч пробігу. Ось такі диски. На таких дисках це меганчик. Так, Октавія сім. сім Октавія за п'ятнадцять тисяч. Ні, не п'ятнадцять, одинадцять чотириста дев'яносто дев'ять у нас шістнадцятий рік, пробіг двісті десять. чотирнадцять, одинадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Є торг. Є торг. Так, тут проданий автомобіль. І Opel Insignia. Продається не в універсалі. Хетчбек, о, ні, цей седан. одинадцятий рік, два нуль дизель, двісті тридцять пробігу, десять сімсот, автомат, рідна фарба, рідний пробіг, напевно. Пробіг написано просто. От така Insignia продається. Так, на автоматі дев'ятнадцятого року продається е, Opel, ей, Шкода Октавія сім, заговарююсь, вибачте, але дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто два пробігу, п'ятнадцять триста п'ятдесят. Volkswagen Passat B сім. Passat B сім. B вісім. Боже. шістнадцятий рік, дизель два нуль, п'ятнадцять вісімсот, сто дев'яносто три пробігу. Passat B вісім.
Так, от така аудюшка продається. От така якась к'юшка. К'ю п'ять, напевно. Так, к'ю п'ять. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, одинадцятий рік. двісті двадцять пробігу. Повна комплектація. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. От така к'ю п'ять. А така А четверта продається. В чорному кольорі А четверта. п'ятнадцятий рік. шістдесят п'ять тисяч пробігу. два і нуль бензин. тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. От така аудюшка. Телефончик є там над ціною. А четверта. Ще одна А четверта. Ауді. чотирнадцятий рік. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. сто сорок пробігу. Телефончик є, показав, ви записали, потелефонували і сьогодні купили Ауді. Якщо не Ауді, то давайте купимо сьогодні бе сім Passat. Може, цей вам подобається, то цей купіть. дванадцять сімсот, чотирнадцятий рік, двісті тринадцять пробігу. дванадцять сімсот на автоматі. Октавія А сім. Октавія А сім сімнадцятого року, два і нуль дизель, двісті тридцять шість пробігу, тринадцять шістсот. Так, електричка Nissan Leaf. Nissan Leaf електричка. сім тисяч, електро сто сімдесят п'ять тисяч пробігу. Камера триста шістдесят п'ять, Bose. Ось така електричка. Ще Hyundai Kona. Також це електроавтомобіль. шістдесят шість тисяч кілометрів пробігу, двадцять три п'ятсот. Макс комплектація, дев'ятнадцятий рік. Так, попали в кадр і електроавтомобілі. Давайте ще цю к'ю п'ять познімаємо, подивимося, скільки вона коштує.
чотирнадцятий рік, три нуль дизель, двадцять три, двадцять дев'ятсот п'ятдесят, пробіг сто шістдесят п'ять тисяч. Сонце світить, дуже погано знімати. Volkswagen Tiguan. Volkswagen Tiguan шістнадцятого року випуску на бензині, об'єм двигуна два і нуль і сто двадцять чотири пробігу, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Телефонуйте, є там телефончик. Passat бі вісім. бі вісім Passat. І, напевно, будемо на цьому Passat завершувати зйомочку. Чекайте, наступне відео вийде. Це відео вийде в завтра, а наступне вийде, вийде наступну суботу. Volkswagen Passat, вісімнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот, сто дев'яносто тисяч пробігу. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Вийде сьогодні два відео. Переходьте на канал і дивіться наступне відео. Ще одне. Які там є машинки, які продаються. Всім дякую за увагу.